Помітила, що багато людей плутають прийняття з пасивністю чи униканням, тому вирішила розібрати цей стан детальніше, адже це важливий аспект для духовного та особистісного розвитку. Прийняття – це побачити реальність такою, якою вона є, без ілюзій і без заперечення. Це момент чесності з собою. Так, це сталося. Я визнаю цю ситуацію такою, якою вона є. Так, зараз воно є в моєму житті. Я довіряю, що вона не випадкова і має сенс. Я не заперечую і не воюю з фактом. Я обираю діяти з любов'ю, а не з образи чи страху. Прийняття не означає мені все подобається чи я погоджуюся на все, як більшість думає. Це означає, я визнаю факт і готова діяти з цього місця, але не з фантазій чи заперечень. Що таке прийняття з любов'ю і довірою? Це внутрішній стан, коли людина погоджується з тим, що відбувається у її житті, без опору, злості чи страху, але з відкритим серцем. Це не означає пасивність, а радше довіру до вищого порядку, до Бога, до Всесвіту, до власної душі. У прийнятті завжди є м'якість, співчуття, вдячність та відчуття, що навіть складні обставини – це частина шляху й уроку. Ознаки прийняття. Спокій всередині. Немає внутрішньої війни чи прокручування, чому так сталося. Ясність. Людина реально бачить, що є зараз, і перестає себе обманювати. Відповідальність. Прийняття завжди веде до питання: добре, що я можу зробити далі? Відсутність звинувачень. Немає постійного пошуку винних чи залипання в жертві. Відкритість до рішень. Прийнявши, людина починає діяти вже з іншого стану, без паніки, а з розумінням. Чим прийняття не є? Це не сидіти, склавши руки і чекати, що хтось все візьме і вирішить за тебе. Це не пофігізм, де мені все одно, який часто як форма втечі від болю чи відповідальності, а також байдужість, закрите серце і відсутність глибини. Це не виправдання бездіяльності, фразою «я все приймаю», в якій людина часом застрягає і не рухається далі, часто втрачає енергію через застій, страх або апатію і втрачає можливості. Бо коли людина просто сидить і нічого не робить, це не прийняття, а уникання відповідальності. Прийняття ж не зупиняє, а навпаки дає силу. Бо коли ти приймаєш із довірою, у тобі звільняється внутрішня енергія для мудрих і правильних рішень. Це не параліч, а стан, з якого народжується ясність, що я можу в цій ситуації зараз зробити найкращого. Простий приклад. Уяви, що в хаті прорвало трубу. Заперечення. Ой, та воно саме висохне, треба тільки почекати, і нічого не робиш. Пофігізм. Мені все одно, хай тече.
Справжнє прийняття. Так, труба прорвалася, це факт. Мені це не подобається, але воно сталося. Що я можу зробити? Викликати сантехніка, закрутити вентиль, прибрати воду чи щось інше. Прийняття тут не зупиняє, а стартує дії з адекватної точки реальності. Отже, поділюся формулою прийняття у чотири кроки, яку можна використовувати в будь-якій ситуації. Перше – це побачити факт. Скажи собі чесно, так, це сталося, так, воно є. Не придумуй виправдань, не заперечуй, просто назви реальність. Друге – дозволити почуттям бути. Будь-які емоції, злість, образа, страх, біль – нормальні. Я маю право відчувати це. Дай їм місце, проживи їх, не застрягай у них. Проживання звільняє внутрішній простір і допомагає прийняти правильні рішення. Третє. Відпусти боротьбу. Припини крутити в голові, чому саме зі мною, якби було інакше. Це лише виснажує. Я більше не воюю з тим, що вже сталося. Це момент внутрішнього полегшення. Четверте. Перейти у відповідальність і дію. З цього спокійнішого стану, коли ти вже заспокоїла свої емоції, відпустила боротьбу і прийняла той факт, який підтверджує наявність тієї чи іншої ситуації, з цього спокійнішого стану задай собі запитання, що я можу зробити зараз в цій ситуації? Це може бути дія, зробити дзвінок, прийняти рішення, попросити допомоги або внутрішній крок, змінити ставлення, встановити межі, пробачити або щось інше. Отже, стисла формула. Перше, бачу факт. Друге, проживаю почуття. Третє, відпускаю боротьбу. Четверте, дію з ясності. Прийняття з любов'ю важливе, бо воно відкриває серце для дії Божої волі та вищого плану душі. Коли ми перестаємо чинити опір і боротися з тим, що вже є, ми дозволяємо світлу та мудрості Творця вести нас. У прийнятті ми віднаходимо спокій і довіру, а з цього стану душа отримує силу рухатися далі, не зі страху чи контролю, а з єдності з божественним задумом. Саме так прийняття стає ключем до духовного росту і переходу на новий рівень шляху. Також в наступному відео ділюся молитвою прийняття та довіри, зверненої до Творця.